Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо підготовку до четвертого етапу Zwift Racing League. На нас чекає класична скретч-гонка, і очки будуть нараховуватися згідно фінішному місцю. Гонка пройде по маршруту Suki's Playground, і це такий більш-менш рівнинний маршрут. Там є два невеличких пагорби, і це буде у нас два кола, тобто чотири невеличкі пагорби. І сьогодні у нас розвідувальна гонка, щоб познайомитись з маршрутом, згадати, що це за маршрут, бо цей маршрут не так часто застосовується у гонках у Звіфті. Сьогодні я обрав Recon Race від Team Italy. Ну, зазвичай тут є гонщики близько 30-50. І цього достатньо, щоб саме випробувати себе у режимі гонки. Звичайно, ніхто не буде працювати на 100%, але, як завжди, спортивний азарт він перемагає і більшість будуть намагатися виграти. Тому дуже важливо перевіряти себе саме у режимі гонок. Як я вже казав, це більш рівний маршрут, тому тут потрібно обирати аеродинамічний велосипед, і все залежить від того, на якому ви рівні. Якщо у вас рівень там до 15-19, то це каньйон Аерод. Якщо ви вже на 19 рівні, то зверніть увагу на Ураніум. І, відповідно, якщо ви на більш вищому рівні і ви вже заробили трон, то більш очевидним варіантом є трон. Але ті гонщики, які знаходяться на більш високих рівнях, на 42+, можуть обрати саме швидкий варіант у Звіфті – це колеса D-Twist і велосипед Specialized або Felt. Ну, як завжди, уважно відносимося до бонусів. Тут у нас буде і аеродинамічний бонус, і підсилення у вигляді підсиленого драфту. Ну, як завжди, звертаємо увагу на бонуси. Тут у нас буде і пірячко, і аеробуст, і підсилення, яке підвищує драфтинг. Отже, зараз подивимось, що і як, які нюанси на цьому маршруті в цій гонці, і зробимо невеличкий аналіз. Гонка стартує вже через декілька секунд, тому побачимось на маршруті. Маршрут цієї гонки починається з рівнини, і набору майже немає. Як завжди, на перших метрах гонки всі додають в потужності, щоб відразу відсіяти тих, хто слабіший. І, бачите, вкручують досить непогані вати.
І вже майже на перших метрах дистанції ми проходимо банер майбутнього нашого фінішу. І на цьому банері ми всі отримаємо бонус. У цій гонці бонуси були свої, специфічні. У вівторок у ZRL будуть інші бонуси. Буде три варіанти бонусів, і вирогідність випадання кожного з цих підсилень, вона однакова. Перше підсилення – це пір'ячко. Я думаю, що у вторнічній гонці це буде найкращий варіант підсилення, бо попереду нас чекають підйомчики, і саме пір'ячко допоможе вам найкраще піднятися у ці підйоми. Другим підсиленням у нас є аеробуст, тобто збільшення ваших аеродинамічних властивостей. Звичайно, це дозволить вам краще фінішувати або пройти якусь окрему ділянку. Аеробуст буде з нагоди саме наприкінці гонки. Ну і третій бонус – це бонус драфтингу. Це така вантажівочка, яка збільшує ваш драфт на 30 секунд чи щось таке. Ось. В принципі, цей бонус непоганий, це підсилення досить корисне, але знов-таки пір'ячко буде більш цікаво. За перші 5 кілометрів у нас там було всього 15 метрів набору висоти. І ось ми в'їжджаємо на початок першого підйому. Це один з сегментів Castle.com, але ми його не повністю проїдемо. Цей підйом починається десь на відмітці 5 кілометрів 200 метрів. І перший кілометр цього підйому, він такий досить плоский. І більш високі градієнти починаються вже після 6-го кілометру. І от саме тут, я думаю, що можна буде використати бонус. Чи то пір'ячко, чи то бонус драфтингу. От саме тут може бути досить корисним. А ось що стосується аеробусту, то на цьому підйомі його не так доцільно використовувати, можливо, на другій половині. І ось ми бачимо, що на цьому підйомі дуже багато поворотів, розворотів, ліворуч, праворуч, і тут зручно від'їхати. Але, звичайно, це буде на першому колі. І ось ми виїхали з цього селища. Пішла дорога ліворуч на Castle.com, але ми їдемо трошки далі, і на нас чекає ще один поворот ліворуч. І ось на цьому повороті починається ще один тягуночок. Бачите, градієнт близько 5%. І можна сказати, що це йде саме продовження цього ж підйомчика.
І закінчується він на позначці 8,2 кілометри. Ми в'їжджаємо в нове селище, і майже 3 кілометри виходить у нас підйом з різними градієнтами. Після цього підйому ми проходимо баннер спринту і отримуємо на ньому новий бонус. Отже, в цій гонці немає ніяких сегментів, тому нам не обов'язково прискорюватись на спринті, просто проїжджаємо і отримуємо свій бонус. Надалі нас знов чекає пряма траса, майже немає ніякого градієнту. І ми знов доїжджаємо до відмітки підйому на Castle.com, тобто той самий же підйом, але він буде трошечки відрізнятися. Якщо у вас підсилення пір'ячка, то його можна використати десь тут на цьому підйомі, ось можливо в цій частині, де ми вже їдемо по селищу. Ну і ви можете побачити, що знов-таки ми поворот на Castle.com проїхали. І тут, зверніть увагу, ми проїхали другий поворіт. І тепер ми з'їжджаємо вниз, і ось закінчується під цим банером перше коло. Знов таки ми отримуємо бонус. І далі є такий невеличкий відпочинок. І важко сказати, але я думаю, що тут група не буде сильно навалювати, і всі будуть заощаджувати енергію на останні підйоми, особливо на останні. Ось знов ми під'їжджаємо до відміточки Castle.com. На нас чекає третій підйом, тобто більш довгий. Ну, як завжди, перший кілометр він повільніше. Потім ми під'їжджаємо до місточка, і тут вже починаються більш високі градієнти. Знов таки, якщо у вас бонус пір'ячка, то тут десь його буде використати досить доцільно. В принципі, як і бонус драфтингу, але драфтинг потрібно обирати не на самому високому градієнті. Ось. І намагайтесь бути уважними, тому що тут починаються такі повороти-розвороти, і я думаю, що будуть спроби від'їхати. І ось ви бачите, ми не їдемо прямо, йдемо ліворуч, і нас чекає ще частинка цього підйому. От саме тут можна використати бонус аеробуст. Ну, просто щоб трошечки додати і на підйомчик трошечки виїхати вперед групи і заощаджити якісь вати. В принципі, саме тут можна використати і бонус драфтингу. Ну і ось цей підйом закінчується майже на позначці 26,5 кілометрів. І тривав він знов-таки близько 3 кілометрів. І після цього вже є можливість трошки відпочити.
Бачите, в цій гонці спробували двоє райдерів від'їхати. В принципі, так собі затія. Чому? Тому що група досить велика, досить швидка, і наздогнати майже жодних проблем не було. Знов таки банер спринту, знов таки ви отримаєте новий бонус. І от з цим бонусом потрібно бути, ну так, досить уважним. А от що стосується підсилень аеробуст і драфтінг, тут потрібно добре подумати. Чому? Тому що вони будуть більш корисні саме на фініші. З аеробустом, зрозуміло, ви маєте кращу аеродинаміку, відповідно, це найкращий бонус для спринту, тобто для фінішу. І драфтінг я теж рекомендую використовувати на фініші, тому що фініш близько там 700 метрів буде з гори, з хорошими градієнтами, і там драфтінг буде працювати дуже класно. А подвійний драфтінг дозволить вам висидіти на колесі і зробити у більш зручний час атаку, маючи трошечки заощаджених ват. І ось ми під'їжджаємо до останнього проходження підйому. Знов таки, перший кілометр більш-менш спокійний, градієнтів немає. А ось тут після місточку на позначці 35 кілометрів у нас починається наш останній підйом. Градієнти тут не дуже великі, але потрібно буде протягом декількох хвилин достатньо потужно працювати. І ось тут вже буде багато атак, багато спроб від'їхати, особливо від легких гонщиків, які спробують використати свою вагу для того, щоб від'їхати, бо фініш не для них. Фініш буде з горки і фініш для більш важких райдерів і для спринтерів. Отже, для легких саме тут можливість від'їхати, щоб виграти цю гонку або зайняти більш кращу фінішну позицію. І велика кількість оцих поворотів, вона якраз допомагає тим, хто хоче від'їхати. Тому потрібно бути уважним і стежити, на якій ви позиції, на якому ви місці. І ось у нас є спроба у декількох гонщиків від'їхати. І ось у одного це майже вдається. Інша група намагається триматись разом і особливо не кидається вдогонку. Я, чесно кажучи, не знаю, але мені здається, що тут саме той варіант, що цей райдер більш легкий і він намагається саме на підйомі спробувати від'їхати. І ось, на відміну від першого і третього підйома, ми тут не повертаємо, і ми проїжджаємо всі повороти і виходимо на фінішну пряму. На фініші на нас чекає спуск. Там будуть досить непогані градієнти.
І вже десь на позначці 800-700 метрів градієнт стає нульовим, а потім іде вже в мінус. І ось саме тут потрібно додавати потужності, робити це поступово, не вмикати відразу на всі. І це залежить знов-таки від того, який у вас є бонус. Якщо у вас бонус драфтингу, то ви його вмикаєте і намагаєтесь сидіти на колесі, і на останніх метрах дистанції виходите вже на максимальний спринт. Якщо у вас аеробуст, то його раджу вмикати десь за 300-200 метрів до фінішу. І ось саме за 200-300 метрів до фінішу ви вмикаєте вашу максимальну потужність і фінішуєте. Бачите, тут у нас були трошки інші бонуси, трошки інша специфіка. Першого ми добрали спринтери. І як ви бачите, тут я заїжджаю третім. Ну, в принципі, нормальний результат. Головне було перевірити трасу.
Ось така нас очікує траса і така нас очікує гонка. Які можна зробити висновки по цій гонці? Ну, я думаю, що це буде не сама швидка гонка, але тут будуть ключові сегменти. Самі ці підйоми. Ми ці підйоми вже проїжджали, але це будуть неповні підйоми. І перший варіант, точніше, перший підйом буде уходити ліворуч і ще продовжиться. А другий підйом – це повторення першого підйому, але він трошки коротший, ми їдемо прямо і вже виїжджаємо на фінішний спуск. Так ось, що буде ключовим? Ключовим будуть саме ці підйоми. На першому колі відбудеться якийсь відсів. Ось, я думаю, що угору всі будуть додавати потужність і, скажімо так, хто не втримається, той відвалиться. Ось. Тому потрібно ці підйоми сприймати майже як сегменти. Тобто потрібно буде на них відпрацювати, серйозно додати потужності, щоб втриматись попереду. Що стосується другого кола, то там буде все набагато жорсткіше. Головне доїхати до фініша у максимально високій позиції, тому що, нагадаю, очки нараховуються від 70 зі зменшенням на 1, тобто перше місце 70, друге 69, 68 і так далі. Тобто, чим більше наших райдерів буде в верхній частині фінішної таблиці, тим більше варіантів у нас на краще підсумкове місце за етап. Так що побачимося у вівторок. Сподіваюсь, це відео вам допоможе краще проїхати вторнішню гонку. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Велике дякую.